Курс чудес. Урок сто шістдесят шість. Мені довірено дари Божі. Все тобі дається. Божа довіра до тебе безмежна. Він знає свого сина. Він дає без винятку, не приховуючи нічого, що могло б сприяти твоєму щастю. І все ж, якщо твоя воля не є єдиною з його волею, його дари не будуть прийняті. Але чому ти думаєш, що існує інша воля, крім його? Тут криється парадокс, який лежить в основі створення світу. Цей світ не є волею Бога, а отже нереальний. Але ті, хто вважає це справжнім, повинні вірити, що існує інша воля, яка веде до наслідків, протилежних тим, яких він хоче. Це справді неможливо, але кожен розум, який спостерігає світ і оцінює його як певний, надійний і правдивий, вірить у двох творців або лише в одного, лише в себе, але ніколи в єдиного Бога. Божі дари неприйнятні для тих, хто має такі дивні переконання. Він не може не вірити, що прийняття Божих дарів, якими б очевидними вони не були, як би терміново не було покликано вимагати їх як своїх власних, еквівалентно тому, що бути спонуканим до самозради. Він може лише заперечувати їх присутність, суперечити правді та страждати, щоб зберегти світ, який він створив. Ось єдиний дім, який він думає, що знає. Ось єдиний захист, який він вважає, що зможе знайти. Без світу, який він створив, він вигнанець, бездомний і наляканий. Він не усвідомлює, що саме тут він справді боїться, і він також бездомний. Вигнанець, який тиняється так далеко від дому і так довго, що він не усвідомлює, що забув, звідки прийшов, куди йде і навіть ким він є насправді.
Однак у його самотніх і безглуздих поневіряннях Божі дари ідуть з ним, навіть якщо він цього не усвідомлює. Він не може їх втратити. Але він не дивиться на те, що йому дають. Він продовжує блукати, усвідомлюючи марність, яку бачить скрізь навколо, відчуваючи, як його жалюгідна доля лише втрачає значення, поки він іде безцільно. І він продовжує блукати бідний і нещасний, самотній, хоча з ним Бог. І він володіє настільки великим скарбом, що все, що містить світ, нічого не варте порівняно з його величчю. Він виглядає як сумна, виснажена постать, його одяг поношений, і його ноги трохи кровоточать від кам'янистої дороги, якою він подорожує. Ніхто не зміг не ототожнювати себе з ним, тому що кожен, хто прийшов сюди, пройшов той самий шлях, що і він, і відчув поразку та відчай, як і він. Але його ситуація справді така трагічна, якщо ти бачиш, що він іде обраним шляхом, і йому просто потрібно усвідомити, хто йде з ним, і відкрити його скарби, щоб бути вільним. Це є я, яке ти вибрав, яке ти зробив замість реальності. Це той, кого ти дико захищаєш проти всіх причин, усіх доказів і всіх свідків, які мають докази, щоб довести, що це не ти. Ти не звертаєш на них уваги. Ідеш шляхом, який ти встановив, з опущеними очима зі страху побачити проблиск правди і звільнитися від самообману та бути вільним.
Ти страшно тремтиш від страху відчути дотик Христа на своєму плечі та відчути Його ніжну руку, яка запрошує тебе побачити свої дари. Як ти можеш проголошувати свою бідність у вигнанні? Він би змусив тебе сміятися від такого сприйняття себе. Куди тоді поділася жалість до себе? І що станеться з тією трагедією, яку ти намагався вчинити для того, для кого Бог бажав тільки радості? Тепер твій давній страх охопив тебе, і справедливість нарешті досягла тебе. Рука Христа торкнулася твого плеча, і ти відчуваєш, що ти не один. Ти навіть думаєш, що нещасливе я, яким ти вважав себе, може не бути твоєю особистістю. Можливо, Боже Слово правдивіше за твоє. Можливо, Його дари для тебе справжні. Можливо, він не був повністю обманутий твоїм планом тримати його сина у глибокому забутті та йти обраним тобою шляхом без твого «я». Воля Божа не протистоїть, вона просто є. Це не Бог, якого ти ув'язнив у своєму плані, втратив себе. Він нічого не знає про план, настільки чужий його волі. Була потреба, яку він не сприймає, на яку він дав відповідь. Ось і все. І ти, кому дано цю відповідь, більше не потребуєш нічого, крім цієї відповіді. Тепер ми живемо, тому що тепер ми не можемо померти. Бажанню смерті дана відповідь, і погляд, який зупинявся на ньому, тепер замінено баченням, яке сприймає, що ти не той, за кого себе видаєш.
З тобою ходить той, хто мило відповідає на всі твої страхи цією єдиною милосердною відповіддю. Це не так. Коли тебе гнітить думка про бідність, він вказує на всі твої дари та говорить про свою присутність, коли ти відчуваєш самотність і страх. Проте він нагадує тобі ще про одну річ, про яку ти забув, бо його дотик до тебе зробив тебе подібним до нього. Ті дари, які у тебе є, не для тебе одного. Те, що він прийшов, щоб запропонувати тобі, ти повинен тепер навчитися давати. Це урок, який міститься у його даванні, бо він врятував тебе від самотності, яку ти шукав, щоб сховатися від Бога. Він нагадав тобі про всі дари, які Бог дав тобі. Це також говорить тобі, якою буде твоя воля, коли ти приймеш ці дари і визнаєш, що вони твої. Дари твої, довірені твоїй опіці, щоб віддати всім, хто вибрав самотній шлях, з якого ти втік. Вони не розуміють, що переслідують лише власні бажання. Тепер ти навчаєш їх, тому що ти дізнався від Христа, що є інший шлях, яким вони можуть піти. Навчи їх, показуючи їм щастя, яке приходить до тих, хто відчуває дотик Христа і визнає дари Бога. Не дозволь печалі спокусити тебе не бути вірним тому, чому ти довіряєш. Тепер твої зітхання зрадять надії тих, хто дивиться на тебе як їхнє звільнення. Твої сльози належать їм. Якщо ти хворий, ти просто відмовляєш їм у зціленні. Те, чого ти боїшся, лише вчить їх, що їхні страхи виправдані.
Твоя рука стає тією, яка дає дар дотику Христа. Твоя зміна розуму стає доказом того, що ті, хто приймає Божі дари, ніколи не можуть постраждати. Тобі довірено звільнення світу від болю. Не зраджуй. Стань живим доказом того, що дотик Христа може запропонувати кожному. Бог довірив тобі всі свої дари. Свідчи у своєму щастю, наскільки змінився розум, який вирішив прийняти його дари та відчути дотик Христа. Тепер це твоя місія, бо Бог довіряє розподіл своїх дарів усім, хто їх отримав. Він поділився з тобою своєю радістю, а тепер ти йдеш і ділишся цим зі світом. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.